Всім привіт. Ой, який цвинтар американський. Нема тих великих пам'ятників.
Дорогі.
Ніхто не ставить. В Америці не такі безглузді люди, як в Україні. Оксана керує.
А як нема? Тут теж є пам'ятники є.
Вона возила мене до доктора, До хиропрактора.
Георгій.
Хиропрактор вкладав мені на місце хребет, поправляв.
Вкладала.
А то оказалося, цей раз жінка. Всі роки мужик приймав, ну не один, там різні, а цей раз жінка вправляла. Купили квітів з Оксаною посадити, бо ще мало коло хати. Христинка <laughs> накупляла, ще додаємо.
Ой, які Христі знімає, які краєвиди в нас.
Ми тут проїжджаємо невеличкі поля, то тут фермери, Яких називають аміші.
Аміш. Треба було зняти там, де сіно те було.
Так, і вони тримають тут такі поля, мають свої коні, вони без електрики тут все обслуговують, обробляють і продають. Ми купили от навіть амішівські яєчка курячі, свіжі. Ось така Америка. Ось така вона Америка.
Поля чорні, щось нічого не видно.
Ну, ще все буде попереду. От аміші мають такі зерносховища. О, там бачите коні, як якраз засівають, сіють.
Ось спереді їде
О, тут теж коні упряжені. От зверніть увагу.
Ось спереді їде кибітка.
Ось скільки коней. А о, зараз будемо обганяти кибітку амішівську. От цвинтар. Ось така кибіточка. Зверніть увагу. Коником ось такий цвинтар. О, там навіть тварини тримають, велику рогату худобу. Корови полягали собі, лежать, напаслися. Селом їдемо зараз 55 миль. Є місцями, де 35 миль, але в основному Так, 55 дозволяється їхати.
Зараз 35 до села.
Така якби йде траса через село. О, тут вже 45.
Зелень кругом. Травичка, бачите, тут теж 55 миль. Квіти кругом. Скоро літо вже настане.
Ще пару днів.
О, поліція. Ще через пару днів і настане літечко. От американці так живуть такими, як у нас наподобі колись жили, типа хутора. Ну тут кажу, в основному аміші живуть.
А що?
І вони от мають кожен свої ферми, коні тримають, огорожі. Вони це люблять. Такі села в Америці. Чи поселення. Дорога рівна. Косить якийсь вуйку. Тут продають сільгоспродукцію.
Ну, ми прямо їдемо, так?
Так, там стоп зараз буде. Тут церква.
Ой, які трактори траву показали.
Як тут кущі гарно цвітуть, зверніть увагу.
Тут ще кущі дерева тут гарно в Америці.
Макс, стоп. Тітка зупинила. Давай, давай. О, продають косарки. Тут дуже американці люблять,
Косити, бо багато файно все.
як ті кроти, займатися це косити через тиждень подвір'я і возитися на тих косарочках. Лунку 10 миль. Наша кінцева зупинка, де ми проживаємо. Дуже поля.
Трактори твої, комбайни.
Зверніть увагу, які гарні комбайни нові продаються. Загнати би оптом їх в Україну.
Коники вокосять.
То би о, аміші на конях. Загнати би ці комбайни в Україну, то люди би не натішилися наші. Вже замість танків, коли війна закінчиться, щоб мали чим обробляти поля.
Теж вазонки продають всякі. Всі, аби один другого
Хто ще може, то і займається.
надурити бізнес. Америка то держава, яка людям дозволяє займатися хто чим може і що кому до вподоби. Зараз ми заїжджаємо в невеличкий лісок. Тьотя Оксана мене везе чогось у ліс. Хоче, щоб я настрашився.
Ну, кулаком
Тут така буде зараз дорога серпантинова. От повороти. Праворуч. Лівий поворот.
Машини піджимають мене.
Там зразу правий поворот. І виїжджаємо із лісу.
Дуже довгі буде
Як людей ставочки там коло домів. О, ставочок. Рибка. І тут так зараз майже біля кожної, там далі де тягнуться ряд домів. І там майже біля кожного дому буде свій ставок. Но головне, що там є риба гарна. Американці її ловлять раді спортивного інтересу і відпускають.
Чого? В ставках ловлять, то в річках.
І не хочуть їсти, вони стидаються, їм риба не смакує.
То в річках хай ловлять.
Вони привикли курочки буша їсти.
Воді буде стоп.
Так, зараз стоп буде. Не знаю, для чого ми по луні їдемо, якби ні.
Ну.
Видно, були тут аварії. Ми були тоді прямо поїхали.
Ну.
І трохи блудили. А Оксана ще спішила на роботу тоді, бо ми через обід їздили.
Ну, проїхали десь в ліс.
Трохи напряглися були. Переживали, щоб встигнути. Така американська дорога йде лісом. Але, як бачите, є розмітка і бокова, і центральна, жовта.
На дорогу краще.
Дорога рівно, то що серпантин. Але прикольно по ній їхати. Оксана уявляє, що вона гонщик.
Ну.
Так, Оксана?
А як?
Ой, бачите, які ставочки. Красиві. Водичка чиста. І так майже біля кожного дому. Їхав автобус, повіз учнів зі школи. Ті люди мають басейн.
Ну що, то підготовка.
Гори вже трохи починаються.
А ми цілий час на горах, раз ми їздили до Орена ліс по серпантину.
Блумбурзькі.
По серпантину.
Квіти польові такі гарні. З двох сторін.
Мала Христя, що ми пахли, як матіоли.
А? Обсерватор.
Але нам дуже скоро облітають.
Чайка з синьою головою якась пішла.
Не з'їжджають за мною машини вервичка.
Вон така гірська річечка потекла. Яку ти, Оксана, знаєш пісню про річку? Річка, річка, річенька, круті береги. Дальше як?
Щось свищиться.
Там ставочок такий гарний.
Тут так прорубували в скалі дорогу. Воздух свіжий, день гарний. Хочеться жити. Особливо після доктора, коли вправив диски, верніше докторша. Така приємна. Хоч би Бог поміг, щоб була легка на руку. Тут от ялинки вирощують на продаж. Merry Christmas. Веселе Різдво буде.
За півроку.
О, там ще ставки. Як той казав, життя. Життє. Ну, на цьому ми будемо свій репортаж завершувати. Бувайте здорові всі. Ми були раді з вами поспілкуватися. Задавайте питання, якщо у вас виникнуть. Ми будемо відповідати. Ось старенький фермер. Так, ваш редактор Михайло. Всього хорошого вам.